Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. В більшості на каналі про криптовалюту ми з вами розглядаємо відео, присвячене різноманітним активностям в криптовалютних проєктах з ціллю отримання airdропів. В даному відео ми також розглянемо подібний проєкт, активності в якому ми робимо майже від початку тестнету в даному проєкті. На нашому каналі вже підписалось дев'ятсот п'ятдесят сім користувачів, ми так потихеньку наближаємося до тисячі. Після тисячі підписників трошки з вами будемо міняти наш стиль ведення нашої комунікації. Я планую проводити прямі ефіри. Частинку токенів, отриманих airdropом, я буду розігрувати між коментарями, які ви залишаєте під відео. Тому, якщо вам не важко, будь ласка, напишіть коментар, це дасть вам можливість виграти якийсь бонус від мене, а також внести вклад у розвиток нашої спільноти. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, я анонсую приведені покрокові посилання, за допомогою яких ми можемо виконати активність. А також тут публікуються активності або дії в тих чи інших активностях, які ми не розглядаємо у відео. Тому підписатись на канал важливо, це дасть вам можливість отримувати ту інформацію, яку я публікую у, в даному каналі. Значить, сьогодні ми розглянемо криптовалютний проект TAIKO, який нещодавно анонсував шосту, якби вже заключну фазу тестнету перед виходом у майнет. Дана фаза називається HEKLA, вона подібна до попередньої фази, але ж в зв'язку з тим, що команда постійно, постійно оновлює якісь свої протоколи, тим самим потребує у постійному тестуванні. Наша з вами задача зробити так, як вони хочуть, а відповідно вже потім, якщо вони будуть вдячні нам за це, то можливо нам за це щось перепаде. За тестнети криптовалютні проекти дуже рідко дають якусь достойну винагороду, але надіємося, що TAIKO все-таки відзначиться тим, що нагородить нас за те, що ми вже шосту фазу тестнету тестуємо, віддаючи цьому трошки свого дорогоцінного часу. Значить, в першу чергу на гаманці у нас має бути налаштовані тестові мережі Holesky і HEKLA Testnet. Перейшовши по цих посиланнях, ми попадаємо на ресурс Chainlist, де безпосередньо натиснувши кнопочку Add to MetaMask, ми додамо тестові мережі до нашого гаманця. Тестова мережа Holesky у мене є, тому я її додавати не буду. Йдемо по посиланню на HEKLA Testnet, тисну Add to MetaMask і відповідно додаю конфігурації даної мережі до свого гаманця, в моєму випадку MetaMask. Далі нам потрібно нашу мережу Holesky поповнити тестовими токенами ефіріуму. Я привів посилання, де ми можемо вибрати будь- будь-який для вас зручний кран. Я використовую в основному кран, який майнить ефір. Натиснувши на цю каплю, переходимо на сайт. Сюди вставляєте адресу вашого гаманця, Start Mining, і як вже неодноразово ми розглядали в наших активностях, майните, все залежить від заліза вашого комп'ютера. Коли ви наберете відповідну кількість токенів, відповідно клеймите і go to виконувати активності. Також тут є приведені інші крани, якими можна скористатися для того, щоб отримати тестові токени. Отримавши тестові токени, далі по нас-, наступний крок у нас переходимо по посиланню, йдемо на Тиснемо I understand, що ми розуміємо, що відбувається, конектимо наш гаманець, в моєму випадку MetaMask, і де потрібно нам отримати тестові токени Horse, тиснемо кнопочку Mint. Mint відбувається в тестовій мережі Holesky, з якої, відповідно, далі нам потрібно буде за допомогою бриджа переправити вже в мережу HEKLA. Далі йдемо у вкладочку Bridge, де безпосередньо нам потрібно ефіріум переказати з мережі Holesky до мережі HEKLA, а також пізніше туди ж відправити тільки що отримані токени Horse. У мене на балансі є дві ефірки, тому я перекажу одну. Тисну Continue, Continue і вкладочку Bridge. Подальшим підписанням транзакцій в інтерфейсі гаманця MetaMask. В цій історії нас бажано газ міняти на агресивний або й взагалі додавати вручну в декілька разів більше, щоб вже більш гарантовано проходила транзакція. Але ж так як ми виконуємо активності вже через декілька днів після їх анонсу, вже всі гарячі хлопці та дівчата перегріли мережу, тому вже зараз, як ми бачимо, ми йдемо без проблем. Транзакції виконуються без проблем. В перші ж дні, ну, реально важко все. Тому, хто не спішить, то, в принципі, може більш ефективно та спокійно виконати дані активності. Значить, транзакція пише Complete, нажимаємо цю кнопку і далі вибираємо наші хорси. Як ми бачимо, на балансі у нас п'ятдесят, я тисну по максимуму і також кнопочку Continue. Тут потрібно заапрувити наші токени Horse. Знову я міняю газ на агресивний, Approve, є, і тиснемо вкладочку Bridge, Confirm. Bridge Bridge в процесі. В MetaMask ми теж бачимо, що наша транзакція в процесі. Confirm, буквально парочку секунд, транзакції відбуваються швидко. Є. Після того, як наші токени, які ми переказуємо, з'являться у нас на гаманці в тестовій мережі HEKLA, ми зможемо продовжити наші активності. Тестовий ефірчик у нас на гаманці, тому переходимо до виконання наступних активностей. Значить, йдемо по посиланню і попадаємо на сайт, де ми створимо свій токен. В офіційному гайді цієї активності немає, але ж я вирішив додати її від себе, так як в принципі активність корисна на безпосередньо ресурсі SirdWeb. Ну, я думаю, лишнім не буде також у екосистемі TAIKO. Попавши на цей сайт, тиснемо Get Started, далі Sign In, конектимо наш гаманець, в моєму випадку MetaMask, підписуємо повідомлення. Далі йдемо у вкладочку Contracts, далі тиснемо Deploy Contracts, тиснемо на цю вкладку Token, Deploy Now, Name. Я напишу про, про крипту, символ хай буде P C R. Description можна щось писати, можна і ні. Далі тиснемо Get Default, білу кнопку і кнопочку Deploy Now. Відбувається деплой нашого смарт-контракту. Тут бажано також поміняти газ на агресивний. Тисну Confirm і очікується, поки деплоїться наш смарт-контракт, для того, щоб потім на основі його нам творити, змінити свої токени. Дана процедура може відбуватись як за декілька секунд, так і затягнутись на декілька хвилин. Далі підписуємо MetaMask. Смарт-контракт створено. Далі йдемо у вкладку Токен. Далі тиснемо синю кнопочку Mint. І, наприклад, Давайте десять тисяч токенів змінтимо. Тиснемо Mint. Міняємо знову газ на агресивний і тиснемо кнопочку Confirm. Відбувається мінт наших токенів. Є, токен створено. Далі ми можемо скопіювати адресу нашого контракту, натиснувши, і додати токен до нашого гаманця. Йдемо у вкладку Токен, Import Token, вставляємо адресу скопійованого контракта, Next, Import. Як ми бачимо, наші P C R токени, які ми створили вже на нашому гаманці, ми можемо далі ними оперувати в тестовій мережі. Також додатковою активністю, кому не буде що робити, можна також прийти і спалити ці токени або частину їх, натиснувши кнопочку Burn і там далі вибравши кількість і підписавши транзакцію в гаманці. Далі йдемо по наступному пункту із телеграм-каналу. Попадаємо на копію децентралізованого обмінника Uniswap, конектимо наш гаманець. Даний обмінник створений спеціально для тестнету TAIKO. Нам потрібно тут поміняти щось на щось. Я, наприклад, поміняю, що у нас тут є? Хорси, обернутий, U S D S. Давайте на U S D S краще. Я поміняю нуль крапка нуль один ефірка на U S D C. Тисну кнопочку Swap і підтверджую транзакцію. Міняємо газ знову на агресивний і тиснемо Confirm. Транзакція в процесі. Після успішного здійснення обміну, а перші спроби можуть виникати з помилкою, як ми бачимо, в мене перша спроба була з помилкою, а обмінялось лише за другим разом. Переходимо у вкладочку Pool і нам потрібно додати ліквідність. Тиснемо New Position, вибираємо якийсь токен, значить можемо вибрати токен Horse, далі U S D S в парі з Ethereum. А також можна взяти наш токен, який ми з вами створили. Для того нам потрібен буде адресу контракта нашого токену. Його можна також знайти, перейшовши в гаманець MetaMask, Explorer, токен. І як ми бачимо, ось про крипту наш токен створений. Також натиснувши на оце посилання, ми перейдемо на сторіночку, де ось оце є наш контракт. Тиснемо, копіюємо, далі повертаємось сюди і вставляємо оце вікно адресу нашого контракта, і наш токен підтягнувся. Тиснемо, що ми розуміємо, що це за токен. І далі створюємо пару. Я. Тут можна е, діапазон цін вказати, я тисну Full Range. Тут потрібно вказати стартову ціну якусь. Натиснемо одиницю. Я виберу нуль нуль один ефіра. Як ми бачимо, я збільшив до десяти тисяч, тоді буде нуль нуль один ефіра відповідати дев'яносто, ну, сто цим нашим P C R. Тиснемо Approve P C R, в вашому випадку це буде токен, як ви його назвете. Підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Ну, я поспішив, не додав газу, тому зараз подивимось, можливо, буде ця транзакція з помилкою. Так як дуже часто З звичайним газом чогось воно не хоче тут проходити транзакції. Далі тиснемо Preview і кнопочку Add. Подальшим підписанням транзакції в інтерфейсі гаманця MetaMask. Так як ми бачимо, що транзакції проходять важковато в цьому ділі, то я добавлю п'ять разів більше газ. Можна просто ставити агресивний газ. Просто я зараз знімаю відео, хочеться, щоб швидше це все діло проходило, тому що реально два дні сижу на цих свапах. Ну, звичайно, виконую якусь іншу роботу, але ж все-таки хотілося б вже закінчити цей процес зйомок. Так, є, тиснемо Close, і як ми бачимо, наша ліквідність додана. Це відображається за допомогою ось такого ен еф ті. Також можна додавати тут ліквідності в інших парах, там Ethereum з ю ес ді ес, там Horse. Вибирайте різні варіанти, робіть в даному відео як варіант, я показав один варіант, а ви вже там за бажанням, чим більше, тим краще. Ну і трошки з часом сюди рекомендовано повернутися і зробити вивід ліквідності, натиснути Remove Liquidity двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків і тиснемо кнопочку Remove. Знову підписуємо транзакцію в моєму випадку за допомогою гаманця MetaMask, газку бажано додати. Є ліквідність, якби частково ми забрали, ну і на цьому відео активності на даному сайті будемо вважати завершеним. Але я повторю, що ви в свою чергу зробите, додасте більше ліквідності, зробите більше свапів, в общем, гарно так наслідите тут своїм гаманцем. Можливо, це врахують, а можливо і ні. Не можу гарантувати вам успіх від цих операцій. Так, далі ми розгортаємо смарт-контракт на Remix Ethereum точка org. Переходимо по посиланню, йдемо по цьому, по самому нижньому, тиснемо на контракт, Storage Sol. Далі натискаємо на ось цю кнопку Solidity Compiler. Я нічого тут не чіпаю, ви можете вибрати найновіший. Тиснемо на синеньку кнопку. Далі на оцю кнопочку Deploy and Run Transaction. Вибираємо зверху Injector Provider MetaMask. В даному випадку я використовую MetaMask. І після чого тиснемо кнопочку Deploy. Обов'язково на цьому етапі у вас має бути та мережа, в якій ви деплоїте смарт-контракт. В даний момент це Holesky. Якщо буде, наприклад, якась Ethereum Mainnet, наприклад, то ви в Mainnet заплатите шалену комісію. Так, міняємо трошки газку, додаємо і підтверджуємо транзакцію. І очікуємо на її виконання. Виконається чи ні. Сьогодні роблю декілька аккаунтів і щось пробуксовує, але бачимо, в даний момент все пройшло без проблем, буквально парочку секунд і смарт-контракт наш здеплоєний. Йдемо далі. На цьому сайті наша активність сьогодні вже виконана. Далі в нас на завершення залишилось частково вивести активи із мережі HEKLA назад до Holesky. Міняємо мережу. В даний момент на моєму гаманці, як ми бачимо, мережа не додана, і при зміні напрямку переказу сайт пропонує додати мережу до гаманця MetaMask. Є. Я виведу нуль крапка нуль, нуль крапка нуль крапка нуль одну ефірку, Continue, Continue, І Bridge. Підписуємо MetaMask, додаємо газку, міняємо на агресивний і підтверджуємо транзакцію. Також це саме аналогічно капельку конячок хорсів токенів також можна вивести у зворотньому напрямку. В даному відео, щоб не розтягувати це все, то я вже показувати не буду. Як ми бачимо, транзакція в процесі, вона виконається, ну а якщо буде з помилкою, то звичайно це потрібно повторити. На цьому в мене все. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, на якому ви зараз оглядаєте дане відео. Наглядаю, що частинку токенів, отриманих airdropом, я буду розігрувати між коментарями під рандомно обраними відео. Таким чином я хочу простимулювати спільноту, допомагати розвиватись нашому каналу. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим для вас, віддячте мене вподобайкою і традиційно будьте всі здорові і живіть багато.